Сьогодні у відео сценічна мама Вєрки Сердючки показала свою онучку. Стало відомо, чому Соломія Опришко назвала себе Klavdia Petrivna. Вже не одинока Леся Нікітюк показала свого хлопця. Ірина Білик, яка має неповнолітнього сина, занепокоєна рухом квадроберів. Оля Полякова також відреагувала. Кролики вже вдруге за період повномасштабного вторгнення помічені на вулицях Києва. Добірна лайка довела до суду. Над Христиною Соловій відбувся судовий процес. Не засудив війну, тому і приховує Аліна Гросу, що вийшла заміж за росіянина. І хто ця жінка, яка випадково злила в мережу фото з чоловіком Аліни? Такою Клавдію Петрівну ви ще не бачили. Соломія Опришко в природній красі, без макіяжу та сценічних костюмів. Сценічна мама Вєрки Сердючки замилувала рідкісним фото з п'ятимісячною онукою Веронікою. Донька Інни Білоконь опублікувала в своєму інстаграм світлину, де мама тримає свою онучку. «Ма», підписала фото Яна та додала біле сердечко. А на цьому фото донька Білоконь тримає на руцях свою кровиночку. Також хочу нагадати, що нещодавно відбулося таїнство хрещення, ще тоді чотиримісячної онучки Вероніки. Стало відомо, хто придумав образ Клавдії Петрівни. Слухайте пряму мову.
Klavdia Petrivna Соломія, вона придумала цей образ, уже який існував у книзі, і інтерпретувала, одягнула його на себе. Вона писала пісні, опираючись на готового персонажа з книги. І вона хотіла бути анонімною, подивитися на реакцію людей. Аби подивитися на реакцію людей. І потім цей прикол вийшов з-під контролю. <laughs> Ось ця історія, коли вже в Телеграмі почали виходити єдемки, почали їх зливати на офіційні стрімінгові майданчики, скандали і так далі. Ось з того моменту цей прикол вийшов з-під контроля.
Леся Нікітюк показалася з хлопцем. Телеведуча не коментує особисте життя та не показує своїх обранців. Але цього разу дівчина таки наважилася та показала коханого, але поки що частково. Леся виклала в інстаграм пару світлин. Перша з ліфту, де ми бачимо, як чоловіча рука обіймає струнку статуру Нікітюк. А також ще одне фото, де також видніється чоловіча рука та букет квітів. Наразі це все, що відомо про коханого Нікітюк. Співачка занепокоєна рухом квадробери. Ірина Білик запитала у своїх фоловерів в інстаграм, що це за дивний тренд квадробери, в якому діти імітують поведінку тварин, повзаючи рачки. Мене це турбує, пише виконавиця. Хто вже стикався з цим? Як ви вважаєте, чи варто переживати, чи це просто невинна розвага, запитала Білик. Відреагувала і Оля Полякова, що це норм, хай роблять, що хочуть. А що ви думаєте про цей рух квадроберів? Пишіть в коментарях. Кролики були помічені на вулицях Києва. В TikTok завірусився ролик, де автор відео зняв Володимира Данильця та Володимира Мойсеєнка.
Кролики. Это не только ценный мех. Глянь, під моїм домом.
Данилец и Моисеенко.
Перша публічна поява кроликів після повномасштабного вторгнення була на прощальній церемонії Ніни Матвієнко. А ще хочу вам нагадати, що актори взагалі не коментують російське вторгнення. Іллічівський суд виправдав Христину Соловій, що немає складу злочину у тому, що Ілліч. Далі слухайте пряму мову співачки на засіданні суду.
Я переконана, що громада міста Чорноморськ є свідомою і візіонерською, яка в авангарді однією з перших після Революції Гідності почала процес деколонізації, щоб творити майбутнє України з новими сенсами. 26 липня 2024 року у передмові до пісні «Чорноморець» я відчула несамовиту лють від трагедії, що українське місто стільки років носило ім'я терориста Ілліча Леніна. Ця ненависть вербалізувалася в власну лексику, яка мені, як літературознавиці за фахом, в моменті здалася найбільш доречною, і я зараз обґрунтую чому.
Таки за росіянина вийшла заміж Аліна Гросу. Співачка випадково розкрила особистість свого другого чоловіка, яким виявився відомий російський актор Роман Полянський. Це сталося під час званої вечері, організованої мером Нью-Йорка, на якій також була присутня Сіма Карента, яка обіймає посаду посла з прав людини. І в своєму інстаграм вона виклала ось ці фото з Аліною Гросою та Романом Полянським. І саме Полянського Сіма Карента в своєму дописі згадала як супутника життя Аліни Гросу. А приховувала ці стосунки співачка не через те, що її чоловік росіянин, а я думаю, через те, що він не засудив війну. А така Klavdia Petrivna вам більше подобається, ніж на сцені Палацу спорту?
Тебе знайду через пару років, ми створим сім'ю, я дам тобі свій
Раз, два, три, чотири.
Ну, граєте з душою, а тілом без душі.
телефон, візьми, будь ласка, мене у полон. Знайди мене, подзвони, я пам'ятатиму твої сліди.
Він виходить ровно до глядача, тобто ви падаєте. Давайте пробувати, наскільки швидко хлопці виходять. Пацани, ви можете, напевно, швидше бути зарядженими. Не стрибайте з другій ступенці, щоб був оцей постійний діалог. Потім трошки раніше встав. Хлопці, молодці. Що, готові? Всім дякую за сьогодні. Фієрія!